Так, кава постачається в таких герметичних запаяних пакетах. Пакети зі слюди. От, в одному пакеті 250 грам рівно. Ось воно. Ну, кому потрібно пів кілограма, прийде 2 пакети, 1 кілограм прийде 4 пакети і так далі. Так, фракція ось така. Сублімована, великі гранули, самі великі серед всіх сублімованих кав. От. Але по якості це саме краще. Хто хоч раз її спробує, підсяде на ню на все життя, так як я. Тому що можете спробувати ось Якобс, до речі, не відрізните. Ну, це я всередину насипав цієї. Бачите, виглядає точно так само, як Якобс. От, але це всередині саме моя кава. Просто банка від неї. Точно так само виглядає, але в моїй кофеїну в декілька разів більше, і вона бодрить потужніше. Ну, її не так багато сипати не потрібно. Можна висипати одну чайну ложку, і вас буде бодрити так само, як 5 ложок Якобса. От ще є інший Якобс. Оце, до речі, Якобс з магазину. Давайте покажу фракцію. Фракція навіть дрібніша. Ну, майже така сама, можна сказати. От. Відрізнити нереально по зовнішньому вигляду. Але вона бодрить в декілька разів слабше. І, до речі, Якобс гірчить, вона дуже гірка. Ось ця порівняно з моєю, вона перепалена, її пересмажили. Вона гіркуча така, що зразу ви кривите лице, у вас зморшки появляються, вся шкіра на лиці від кривляння зморщується. От, а моя приємна на смак, не перепалена. І кофеїну має в декілька разів більше, її не роблять З жому, з відходів, не витягують кофеїн на аптеки окремо. Тут залишається весь кофеїн. Тому я рекомендую саме мою каву, бо я її п'ю сам. Нічого не рекомендую ніколи те, чим я не користуюсь, чого я не маю. От. Це просто рекордсмен по вмісту кофеїну серед всіх можливих розчинних кав чи зернових будь-яких. Тут найбільше кофеїну на 1 грам кави. Це перевірено на практиці. Ну, можете самі це порівняти, перевірити. Просто випивайте однакову вагу цієї кави і тієї кави. От, в різні дні протягом тижня ви все це зрозумієте, яка у вас потужніше бодрить і надовше.